Угу.
Всім привіт! Ми з Пашою зіграли в його гру, яка називається Grimslingers. Для початку я її взагалі неправильно прочитала, <laughs> тому свінгери, ви не сюди.
Да, Grimslingers.
Паша буде далі вже розповідати, що це за гра. І в неї, до речі, є ще два варіанти, як зіграти. Навіть на коробці написано, що тут є ось о, грати один проти одного, а є кооператив. Тому ми грали в кооперативну версію, і тому будемо розповідати саме про кооперативну версію. Паша, давай.
Я одразу скажу, що змагальна версія виглядала дуже сумно, ну, не дуже цікаво, це дуже така проста була гра карткова, в якій ми розігруємо е, якісь вміння один на одного, наносимо damage, можемо купувати якісь речі і е, також наносити один одному пошкодження, відновлювати Х П. Це було б дуже швидко і сумно. Оцього всього не було б, оцього не було б в е, змагальному режимі.
Багато карток додаються, колод, предметів, і тому ми такі, а ну давай тоді кооперативну версію.
Кооперативно цікавіше, тут є мапа хоча б, монстри. О, отак виглядає е, журнал історії цієї гри. А з кікстартером, а у мене кікстартер ще одна історія додається. І там інші монстри, інша історія. Ми е, під час цієї гри читали текст, е, в неї як відбуваються фази. Це дуже просто пояснити, як проходить гра. У нас іде фаза наративна, коли ми читаємо текст нашої кампанії і маємо щось виконати. Коли ми дійшли або виконали, дійшли до якоїсь зони, або виконали якусь умову, читаємо далі потім текст. Потім у нас є resolution phase, коли ми розігруємо зону, в яку ми прийшли, і фаза відпочинку. По суті, такі фази у нас ідуть в раундах. Раундів може бути безкінечно, поки ми, по суті, не пройдемо оцю гру. А тут у нас відбувається якась історія. За тематикою гри ми фамільяри деякої залізної відьми, вона нас зачарувала, зробила тим, яким ми є, і ми вийшли подорожувати в пустку з однією ціллю, мали знайти та подолати, е- де він там, король відьма, короля відьму, і під час ритуалу ми його там призвали.
Ось бос,
І е, якщо ми його подолаємо, за легендами, він може нам допомогти вибратися з цієї проклятої пустки. Це взагалі постапокаліпсис.
Mad Max.
Ну, коротше, да, в Медмаксі щось таке подібне. Ми стрілки, типу ковбоїв, от, але з магічними здібностями. І ця пустка повна створінь різних злих або поганців, якихось бандитів. Як ця гра відбувається? У нас є стартова ось така рука. Тут різні елементи заклинання, які наносять якусь шкоду, щось відновлюють, щось ще роблять.
З такими, да, магічними.
В свій хід ми граємо одну картку, кожен з гравців, і грає одну картку там зі своєї колоди монстр.
Ну, ось таке.
А, і ми дивимося, яка цифра від одного до десяти. Граються спочатку ті картки, які раніше йдуть, тобто перша спочатку, десята остання, і ми читаємо те, що на них написано, текст, зазвичай це якісь шкоду завдавати або ще щось робити. А, І е, можемо йти на ось по мапі, заходити на такі знаки оклику, це івенти, беремо картку, читаємо щось погане, частіше за все відбувається.
Івенти.
Оце бійка з випадковим монстром, шість монстрів, кидаємо куб, який випав, п'ять, наприклад, це буде ось такий монстр, ми з ним б'ємося, в нього певне життя, своя колода карт і якісь нагороди. І таким чином ми... А оце спеціальні ще локації, в них там особливі дії. Є бій на арені, який ми провели проти слабкого черв'яка, який швидко, швидко помер.
Він просто якийсь отсосний у нас був, да, от прям взагалі.
Да, він багато разів помирав дуже легко.
Ми якби групою ходимо, от ми заходимо на локацію, оце знак оклику, це івент, і ми разом з нею проходимо.
Магазини, ще щось. Так. Так.
Заходимо на якусь оцю зірочку, це якась окрема локація, де написано є історія прям ці, цього місця.
Ну, треба читати.
І також там написано, що є варіанти, що можна вибрати. Звичайно, ми можемо не взаємодіяти, сказати, ми там просто відпочиваємо, проходимо мимо і так далі.
Проходимо мимо.
До речі, ми вибираємо собі якогось персонажа.
Угу.
Ось я собі вибрала собаньку, Паша вибрав собі, звісно, петуха.
Це, це буквально такі персонажі, в них історії написано, що король відьма колись, наприклад, ось курку змінив, зачарував, зробив грімслінгером своїм.
Да, ну якось так. Ну, ти.
У нас ще є свій робот, і є, і є якась...
У мене ось такий. Може, ви знаєте, де це, откуда це.
<laughs> Ага, так, відсилочка.
Да.
І є якась, типу, наша професія. Вона дає окрему здібність, яку ми можемо використовувати. Вона відмічає наші рівні, які ми можемо підвищувати, бонуси отримувати.
Ну, от взагалі ось воно так виглядає. Ось, ось я показую вам зараз видно.
Угу.
Оце, типу, це енергія, як, як помічник витрачає енергію для того, щоб ми могли відновити картки.
Повертати їх з діскарду.
Да, життя, оце нашого персонажа. І, і ось у рівні, як ми почали з першого, прокачуємося, і тут же відразу наша є абілочка. Наприклад, у мене взагалі абілочка, якщо я вмру, я можу витратити свою енергію для того, щоб воскреснути. Але е, з тим, як ми з Пашою грали, ми тут ну, максимум десь там, не знаю, два урона ми отримували. І от з врахуванням, що в мене взагалі, от Паші там щось там дев'ять чи десять хп він стартанув. У мене шість хп, максимум, ну, мого здоров'я це шість.
Так, у мене десять.
І я навіть близько не була до смерті, хоч ми вибрали самий легкий рівень, як Паша сказав, але все одно.
Але тут ось рівні, але я подивився, почитав, чим відрізняється неможливе, і я думаю, що було плюс-мінус те ж саме.
Ну да, він там ну буквально сказав, ой, ну окей, чуть-чуть би менше би життя би було би, менша рука, і що, і все одно.
Менше рука, менше життя. І немає, немає відроджень, немає. Тут, типу, у нас на легкому рівні чотири відродження, чотири поразки може бути. А на е, неможливому рівні в нас нуль відроджень, але ми, типу, ні разу не помираємо. Ну, взагалі далекі від смерті. Можливо, нам пощастило на початку гри, коли ми кучу речей нагребли.
Ну да, да. Ми там, хоча спочатку ми це пішли на якусь локацію, нас зустріли бандити, і е, у них там було подвійне ХП, Паша сказав, що ми зараз взагалі здохнемо, давай від них тікати.
Ну, тут. Ні.
Я така, окей, щось складно.
Це івент був. Ми втікли.
І потім <laughs> наступним ходом ми там, ну через хід, ми наступаємо на черв'яка,
Це ми прийшли на арену, де ми обрали битися з монстром, в якого дуже багато життя буде.
На арену, да. Кида, кинули куб, а за кубик відповідав цей черв'як. І, і в нього, в нього буквально просто сама перша картка приходить, він од нас тікає, ми можемо розіграти всі карти відразу, а воно ж як розігрується?
Отакий.
Не відразу, типу, я планую одну карточку, Паша планує іншу карточку, у монстра колода перетасовуємо, він там відкриває.
А, да, одна якась своя карточка.
Потім ми розворачуємося, читаємо, яке число, наприклад, у монстра десять, у Паші там дев'ять, у мене теж дев'ять. І ми раніше його б'ємо. І в нього така прийшла штука, що просто ти можеш розіграти всі свої картки.
Втеча.
І ми такі, звісно.
Там було так, да, розіграй всі свої картки, якщо за один хід усіма картками вб'єш монстра, а в нього було дуже багато життя, бо подвійне двадцять два.
Да.
Якщо вб'єш його, переміг, якщо не вб'єш, він втік, ти програв битву. Отак рахується.
Звичайно, ми там перемогли, типу.
А у нас повна рука була, ми нанесли йому там більше двадцяти двох урону і нагребли кучу речей.
Ну, коротше, я скажу так, ну, по геймплею я взагалі не відчула, що я грала там, я, я взагалі не розумію, як там Паша вивчав <laughs> правила до цієї гри, мабуть, думав так, ага, ага, що ж тут робить, але ми більше всього тут читали, ну, ми реально читали, ми заходимо на локацію, Паша читає історію створення цієї локації, що локація дає.
Я відео дивився.
Далі у нас потім іде якась місцевість, там, де івент, теж де читаєш того, що там вибереш той варіант і той, і, наприклад, ми такі, ой, ну давай пообщаємося з відьмою.
Угу.
Вона нам просто каже, відкрий сторінку тридцять сім, читай, а там просто реально ми навіть ніяку винагороду не отримуємо, ми, ми просто тупо історію читаємо.
Тупа історія.
Тобто ми з Пашою грали...
Ні, ні, отримували, відновили енергію.
Ну, окей, окей, десь там енергію відновили. Ми з Пашою е, дві години грали і майже грали історію, якісь рандомні картки отримували.
Ну, ми половину, половину кампанії оцієї стартової пройшли дуже просто.
Да, це тупа історія. Ну, я не відчула, що я грала. Я буквально прийшла до Паші, щоб він мені просто почитав про гру.
По суті, ми читаємо історію, трошки розкидаємо картки і не, майже не отримуємо ніяких пошкоджень.
Ну, оце іще раз, я повторюсь, я кажу за кооперативний варіант.
І зносимо монстрів.
Можливо, побитися на двадцять хвилин цікавіше, а може ні.
Та щось не дуже, я не думаю.
Ну, коротше, ну, дизайн, ну, типу, отпад.
Тут хоч історія цікава.
Ви бачили, я вам показувала картки, дуже гарно все виглядає. Паша тут ще якесь там чи доповнення, чи що це, я не знаю.
Це кікстартерний набір, це гра, це доповнення і плюшки якісь.
Ви... Кікстартер, да. Ну, тобто, роздивитися це все, ну, вау, воно все виглядає отпад. Так і ще й текстура, щоб ви зрозуміли, це не просто картки, як ото пластикові, типу пластикові картки.
Вони, вони просто не пластикові, вони дуже міцні і в них матові вони, ну як сказати, вони такі міцні, матові, приємні.
Ну, я не знаю, з якої це матові, ну, хай буде таке. Ну, багато карток, багато всяких приколів, але, ну, я не знаю. От знаєш, мабуть, якщо в тебе є там чотири години, І на це витратити.
Чисто історію почитати.
Просто чисто, да, історію почитати. Ми там якісь артефакти збирали, потрібно було артефакти зібрати, щоб прийти в одну локацію.
Історія цікава, тема історія цікава. Оце...
Да, да, але от е, геймплей, який до неї придумали, от отут ну, є якась цікавинка, але геймплей ми майже ну, не билися, майже нічого не тягнули, не знаю.
Битви, ми на початку думали, складно буде битися, бам, знесли одного, знесли другого. Може, ми щось не так робили? Ну, я думаю, що так. Ну, мені здається, що правильно.
І це ми кажемо, ще раз нагадую, це ми кажемо, це у нас була перша гра, тобто ми до цього не грали, можливо, реально щось було е, неправильно, ми якось грали, бо вже колись...
Ну, а як я можу неправильно інтерпретувати картку, де написано «Істота втікає, зіграй всі карти, що можеш з руки, якщо набереш...»
Е, а в нас, а в нас тупо початок е, гри, у нас всі картки на руках.
А нам вистачало. А, до речі, ми б, знаєш, що від рівня складності залежить, у нас би була рука всього з шести карт, наприклад, і ми б, нам би не вистачило, у нас було там скільки, вісім чи трошки більше, нам би не вистачило урону, він би втік, і ми б не отримали нагороди.
Ну, не, не з десяти, як уже було, да? Ой, ну нічого. Ой, ой, ну втік би, ну ми трішечки би урона на себе отримали би. Ой, ну в мене було б не шість життя, а чотири життя, але все одно. Я собі навіть спеціально взяла таку білочку, що коли я вмру, я могла би відновитися.
Да.
Я, я прям хотіла оцим зомбаком стати, але все одно, ну, за всю гру майже нам нічого не наносив. У, якщо я пам'ятаю, почти всі, почти всі картки, які були, коли за зло ми відкривали, то там просто енергію.
Енергію витрачали, це не. Тягни на, тягни на удачу щось і багато енергії.
Да, тягни на удачу, витрати енергію. Я така, він хоч бить буде вообще.
Ну, нам, нам щастило, нам щастило.
Ну і ще раз повторюсь, це після однієї партії. Можливо, хтось більше грав і знає краще.
До речі, до речі, доволі тупо виходить, що по сюжету оця створіння, воно, ми його перемогли, воно потім з нами розмовляти починає. Ну, там я не буду вдаватися, вдруг хтось буде проходити. А у нас випало, що коли ця істота, типу, програла, померла, він взривається і наносить нам урон. Туповато виглядає, що він, типу, був, зазнав поразки, взорвався, потім почав з нами нормально говорити.
Ну, просто лох якийсь.
<laughs> Ну, це, я, ми це можемо якось інакше уявити, ну просто це смішно. Ну, хоча б не слабкий черв'як, в якого всі показники мінус один.
Оце у нас зараз підготовлені колоди монстрів. Ми повзаємоділи тільки, тільки з трьома із шести. З черв'яком, з бандитами і зі скорпіоном. І то зі скорпіоном Паша такий, там ми його зараз на секу виробимо. А то є інші. І це тут не всі в коробці. Тут в коробці у нас ще куча остального там лежить тут в коробці, там у Паші десь коробка лежить.
Це на другу кампанію.
Тут у нас є монстри окремо, ще їх колоди, ось ось воно.
Гарну, гарнюні.
Дуже, а ось який бичара. Ну, то чи, чи хто це у нас?
Ге? Покажи гриба. Ну, це Мінотавр, наверное, з цензурою.
Мінотавр якийсь і з блюром на пісюнчики. Ну, класно. Це більше на те, щоб ти читав. От якщо мені е, картковий жах Архему, я злилася на неї, що вона тебе заставляє, особливо ця українська редакція, яка у нас, ну, це е, друга частина, чи як вона називається, як правильно казати.
Угу. Друг...
Там багато було тексту, але Але я там прям дуже втомлювалася, оце картки е, грати, жетончики тягнути, потім ще читати, е, що там відбувається в грі, в той момент, <laughs> коли ми тут майже не, не, не робили механіку, ми більше читали.
Оновлене видання називається. Дуже легко зносили всіх і читали більше.
Ну, якось таке. Ну, коротше, я скажу за себе і ще раз, буквально я би зіграла би з Пашою, типу, тільки один на один, це битися один проти одного.
Можна купити, прочитати історію цікаво, та й все.
Кооперативний варіант мені не сподобався. Мені більш-менш деякі кооперативи подобаються, якщо там є сюжет, ну приколи всякі є ігри, ви ж знаєте. Але тут щось, <laughs> щось ми занадто... Ще й англійська мова, це Паша сидів перекладав, або я з телефону, ну таке. Я не сильно задоволена, ну і не я витрачала гроші, правильно?
Я її взагалі випадково купив, я думав, це інша гра.
Е, ну добре тоді, дякую, <laughs> що були з нами. Пишіть коментарі, сподобалася вам ця гра чи ні.
Ну вона, може, для новачків?
Думаю, для новачків?
Ну, типу, історію почитати і трошки побитися картками.
Щоб люди почали... Але, ну, якщо ти кажеш, що це для новачків сильно багато різних колод, і людина повинна розбиратися в цьому всьому. Ти сам постійно перепровіряв правила, що правильно ми робимо чи ні, а новачки з цим не будуть розбиратися.
Ну.
Хай вони кідрука от, <laughs> от ту гру грають для новачків.
Ну. Кого? Ладно.
Да, да, ладно.
Зрозумів.
Дякую, що були. Пишіть коментарі, е, там, не знаю, чи цікава вам така гра, чи ні, чи чули, не чули. Давайте до скорих зустрічей, бувайте.
Пока.